Уже багато років у місті Кам'янка-Бузька виробництвом твердопаливних котлів займається виходець із Радехівщини Ярослав Федина. Робота, що розпочалася із захоплення, сьогодні є успішною справою усього життя освіченого інженера. Адже, вдосконаливши свої вироби, Ярослав Федина спромігся винайти максимально ефективний та надійний у використанні піролізний котел. Як вдалося досягти такого результату, дізнавалися журналісти телестудії «Радехів».
Приватне підприємство «Екокотел» діє у селі Забужжя, що примикає до міста Кам'янка-Бузька. Сьогодні підприємство серійно виготовляє моделі котлів різних потужностей. Проте такому успіху передувала велика і багаторічна робота, яку Ярослав Федина розпочав саме у Радехові.
Виходець з Радехівщини, з самого Радехова, бо мої батьки зі села з Нестаниш, батько, мама з Немилова, так що я корінний радехівський хлопець. Просто часи були такі, я починав бізнес свій в Радехові, але були часи такі, що прийшлося переїхати в Кам'янку-Бузьку. І тут же, так мовити, продовжив свою діяльність, але на ту саму тематику енергетики. Тобто ми займаємося котлами пиролізними від самого початку. Тобто перший на Україні, який патент був, то був мій 20 років назад, вже навіть він вийшов 20, бо то вже 21 рік.
Ідея працювати саме над розробкою піролізних котлів виникла у Ярослава Федини ще у 90-х роках.
Коли я поїхав в Польщу, ми поїхали в Познанську ярмарку. Ми поїхали, дивився, котли на дрова, пиролізні. Ну, такого ніхто не чув і не знав. Пироліз вже видумали ще в 800 якомусь там році, Гольцгаз, так, і нині автомобілі вугілля кидаєш, поливаєш водою, маєш тобі водневий газ. І я то подивився, мені то сподобалося. Врахувати то, що ми почали брикетування. Перший рік воно не вийшло, ми зі смалем тонну металу перевели, щоб добитися якогось факела, потім. І воно в роки, в роки за роки поняття прийшло, і ми зробили хороші речі. А ще потім побачили, що немає навіть потужності таких великих, 100-180 кВт, як чехи приїхали, взагалі шоковані були, такі великі пиролізні котли.
В результаті багаторічної роботи Ярославу Федині вдалося збільшити потужність котла, при цьому витрачаючи значно меншу кількість деревини для спалювання. Про технологію розповідає сам раціоналізатор.
Якщо ми врахуємо, що кльоц має 5 кг сухий, так? Коли він буде вологий, він буде мати 7 кг 8. В ньому є присутня волога, так? Коли ми той кльоц положили на жар, ми перше розпалили, є жар, поклали той сирий кльоц на жар, що робиться? Виділяється волога, він ж висихає. Але коли та волога виділяється, він ніби остуджується, але та водяна пара примусово йде в кипящий слой, тому що камера наша герметична. Але коли пара йде на вуглець і СО2, воно відновлюється, утворюється СО і водень. Водень має високу калорійність. Ми ж то повітря нагнітаємо туди.
Ми і вологу, і азот. А якраз ті процеси, коли примусово щось попадає на вуглець розігріти, де висока температура, от проходять ті розщеплення, якісь ті ядерні реакції. І зато на виході маємо в 2-2,5 рази більше, тому що газ калорійніший, в 2-2,5 рази, то і доведено досліджено. Поверхня закривається. О, він герметичний робиться. І тоді повітря, яке йде, створює тиск, і все жене туди в пиролізний слой, там дві цеолочки лежить. І воно зато все, то, що я казав, процеси відновлення, горіння, воно зовсім інакше працює. Все тепло остається тут, бо камера герметична, всюди водяна рубашка, і дно. А як він не красивий? Він мені дуже красивий, він є рідний, красивий.
Такі піролізні котли добре зарекомендували себе у експлуатації, навіть для обігріву великих площ.
Ну, в Умані стоїть дві таких 180-ки, гріє 5 тисяч квадратних метрів. Готелі в Умані стоїть наші дві 180-ки, в парку прямо там є котельня. І вони своїми відходами опалюють там 5 тисяч квадратних метрів готелі, магазини всі свої.
Мають такі котли і чимало інших значних переваг у порівнянні навіть із закордонними марками.
Багато переваг. По-перше, спальня йде при високій температурі, якщо якісно зроблено, є тяга нормальна, він буде спалюватися при високій температурі і не буде диму, він бездимний практично. В котлі можна спалити і сирі дрова, і битові відходи, любе. Крім скла і заліза, там все дуже добре спалюється. Ну, то є документ, от Анатолій Архипчук, мій колега з Радехова, займається паралельно зі мною вже дуже давно, ми собі радимося, тому що досвід великий. Ні в мене є, в нього то вже роки. І, в принципі, ті аналізи, які проводять, вони краще ще від любих європейських. Ми робимо від 12,5 кВт і до 180, тобто школу можна гріти, дитячі садики.
У сфері його зацікавлень чимало інших, не менш корисних винаходів та ідей. Ним було розроблено спеціальний біогумний апарат, який із таких відходів, як, наприклад, гній, дозволяє виробляти газ, а також гумус, який за своєю якістю є унікальним добривом. Сьогодні Ярослав Федина працює над вдосконаленням електромобіля. Його мрія максимально адаптувати до наших дорожніх умов.
Я спростив всю електронну систему зарядки, систему управління двигуном, бо тут люба похибка, ерор, і та машина на українські дороги, як, не дай Бог, розйомчик розійдеться, її поремонтувати на даний момент дуже важко. Дуже важко і дорого. І акумулятори я змінив зовсім інакше. Я взяв акумулятори, які можуть працювати 20 років.
Використавши спеціальну установку газогенератор знаного на Радехівщині винахідника Анатолія Архипчука, Ярослав Федина провів експеримент із спалювання костей свійських тварин. Сьогодні ферми та м'ясокомбінати витрачають значні кошти на утилізацію чи зберігання таких відходів.
Після згоряння костей така установка дає можливість отримувати добрива, які можна використовувати у сільському господарстві. І хоч попри наявність відповідних патентів, зацікавлення держави у широкому використанні таких розробок, на жаль, немає, зазначає Ярослав Федина. Проте вірить, що саме любов до праці може принести людині справжнє щастя, а тому продовжує свою роботу далі.